Кулезахисний шолом, бронежилет, спецзасоби, а саме газовий балончик Т Р Н чотири М, кайданки та П Р сімдесят три гумовий кийок, аптечка індивідуальна, турнікет.
Екіпіровані на будь-який випадок, аби у разі чого бути готовим захистити людей та попередити трагедії. Щодня поліція охорони слідкує за порядком у міській лікарні номер дев'ять, патрулюють територію, стежать за порядком як зовні, так і всередині. На поготові й вночі, адже ця лікарня працює цілодобово.
Ми завжди повинні бути на поготові. Часто бувають у нас конфліктні ситуації, якісь чрезвичайні, напружені. Також інколи знаходимо небезпечні предмети. Наприклад, як правоохоронці не раз на прилеглій території знаходили якісь підозрілі пакунки, сумки, що є потенційною загрозою, можливою бомбою.
Пацієнтів спершу дивувала присутність поліції, але після нещодавнього випадку у медзакладі, коли чоловік напав на лікаря, впевнені, захист необхідний. Пані Тетяна зізнається, неодноразово ставала свідком конфліктних ситуацій саме в лікарні.
Це дуже добре, тому що в лікарні дуже багато людей. І пацієнти, і їх родичі, і працюючі, нерви, різні ситуації. І коли в лікарні є поліцейські, це дуже заспокоює. Були такі ситуації, і, чесно кажучи, ну, вони молодці. Да. Я спокійна за свою дитину, за себе, що вони поряд і все добре.
Тут постійно проходить праця на межі людських можливостей. Тут багато-багато емоцій буває і у відвідувачів, і у нас, і тому більш спокійно і більш надійно нам працюється, коли ми можемо відчувати за своєю спиною тих людей, які можуть захистити і нас, і захистити правопорядок в установі в цілому.
Загалом в області близько десяти лікарень під охороною правоохоронців. Ще шістдесят два медичні заклади мають пожежну та охоронну сигналізацію.
Правоохоронці перевіряють перепустки, документи та контролюють потік людей у нічний час, якщо такий є. Постійна присутність наряду поліції на центральному вході або в відведеному пункті охорони, який облаштований в лікарні. Головне завдання, щоб лікарі могли спокійно рятувати життя, не відволікаючись на питання безпеки.
Олександра Кольба, Наталія Юр'єва, телеканал М Т М.